Кого Бог любить, того вразумляє. Ми маємо, дорогі браті і сестри, тепер багато про що роздумувати. Але сьогодні, як до християн, я звертаюся з тим основним, що ми маємо усвідомити в своєму житті, що Бог прийшов на землю і спас нас, несучи хрест на Голгофу. І той Бог, в якого ми віримо, запрошує нас взяти свій хрест і йти слідом за ним. Взяти хрест. Ми розуміємо, що це є велике терпіння, страдання, що показав наш Спаситель, висячий на хресті, говорячи слова, якими ми маємо керуватись все своє життя. Ми маємо простити всім тим, хто нас ображає через ціле наше життя. Тепер ми маємо свій хрест, бо немає більшого хреста, чим бачити, бачити жертви свого народу, бачити, як ті невинні люди, як ті хотіли те отримати, що Бог дав нам, свободу, гідність, їх убили. І страшні картини, коли ми будемо переглядати і врозумлятися, коли закривають очі, закривавлені очі нашим собратям, і їх співають слава героям. Бо немає більшої любові, чим віддати життя за інших. І ми тепер, бачачи такі жахливі картини, я думаю, немає людини, щоб зараз не переосмислила багато в своєму житті, щоб не переоцінила ті цінності, які не можна поміняти за ніщо. Ціль, ціль життя – осягнути спасіння. І я ще раз нагадую всім нам, що наше спасіння через хрест, через терпіння. І не випадково Христос каже, хто до кінця претерпить, спасеться. І ми надіємося, що той хрест, який ми несемо, страдання і терпіння жертви, воно принесе нам спасіння. І ми переможемо той гріх, який стоїть на перепоні нашого спасіння.
І сьогодні мої слова ніщо. Все говорять ті люди, які віддали своє життя за цю ідею, за яку ми молимося і просимо Бога допомогти нам долати ці труднощі. Сьогодні велика шана тим людям. І ми розділяємо сьогодні хрест тих родин, які втратили своїх ближніх. Їхнє серце крається, болить і плаче за втратою. І ми, як християни, маємо зрозуміти, зрозуміти ще одне слово, яке звучить старослов'янською мовою. Ми маємо не співчувати, а сострадати. Сострадати – це інакше, чим співчувати. Сострадати значить в своїм серці перенести біль, той біль, який несуть ті родини, які втратили свою родину. І взяти той біль на себе, розділити той біль, бо так вчить Христос. Коли біль чи труднощі розділені, вони легші. І ми закликаємо всіх нас переосмислити те, що вчить нас Святе Євангеліє. За що закликає нас Господь Бог? Дай Боже нам сили і мудрості нести свій хрест до кінця і спастися. Амінь. У блаженному спині вічний покой подай, Господи, рабам Божим, всім віддавшим життя за волю долю України, і сотворим вічною пам'ять.